Виконуємо номер 3 із домашньої самостійної роботи номер 5 до параграфів з 21 по 27 підручника Геометрія 7 та номер 5 із домашньої самостійної роботи номер 10 до параграфів з 45 по 51 підручника Математика 7, інтегрований курс, частина 2. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, 2024 рік. Укажіть малюнок, на якому пряма L є серединним перпендикуляром до відрізка CD. Серединним перпендикуляром до відрізка називають пряму, що проходить через середину цього відрізка перпендикулярно до нього. На першому малюнку перпендикулярно до відрізка, але не через середину. На другому через середину, але не перпендикулярно до нього. На третьому знов же проходить перпендикулярно до відрізка. І на малюнку Г у нас є пряма серединним перпендикуляром. Вона проходить через середину відрізка перпендикулярно до нього. Записуємо відповідь Г. Номер 3 із домашньої самостійної роботи номер 5 підручника Геометрії 7 та номер 3 із домашньої самостійної роботи номер 10 підручника Математика 7 виконано.